Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Валентина Гур'єва, заступниця начальника Миколаївського обласного центру з гідрометеорології. Добрий день, Валентина Василівна.
Добрий день.
Раді вітати вас в нашій студії. І маємо сьогодні низку тем для розмови. І почнемо, очевидно, з останньої події, яка викликала таку досить жваву реакцію в соціальних мережах, в медіа, взагалі серед миколаївців. Про що мова? Вночі та вранці з двадцять третього на двадцять четверте квітня в Миколаєві пройшов такий приємний весняний дощик, але, ну, як мінімум автовласники, які залишали на ніч свої автомобілі, коли вони зранку вийшли, <laughs> вони дуже здивувалися, тому що машини були не просто не вимиті дощем, а були припорошені таким, таким рудуватим пилом. Як пояснюється таке явище?
Ну, ми теж, наші співробітники, коли прийшли на роботу, то теж побачили, що на їхньому одязі була такий брудний, як ми кажемо, брудний дощ. Е, ну, ми, до речі, це очікували, е, тому що ми вже знали, що з пустині Сахари йде потік, і потік повітря, як, е, циклон, який якраз е, йшов на нашу Україну. І е, завдяки того, що це пішов дощ, і воно якраз випало це. Цей пил, він, який дощ, брудний дощ, він не є, ну, як опасним, небезпечним, да, для наших людей.
Небезпечно?
І е, наші є хімлабораторія, яка провела дос, е, ну, зробила аналізи і виявила, що все в межах норми, нічого такого небезпечного немає, не було.
Про небезпечність ми обов'язково, можливо, ще нижче торкнемося, тому що і про це також почали говорити в соціальних мережах, і з'явилися такі величезні навіть публікації про те, що а, немає можливості зробити незалежну експертизу в Миколаєві, влада щось не домовляє, але ви говорите про те, що... О...
Нічого небезпечного не було.
Але, можливо, хтось скаже, слухайте, ну де Миколаїв, а де Сахара, як це до нас долітає взагалі? Наскільки це поширене явище?
Е, ну, це, дивіться, це явище у нас траплялося. І навіть при моєму досвіду такий пил був в дві тисячі сьомому році, двадцять третього березня, тому що я дуже таке воно було для нас незвичне. Зафіксовано, що якщо люди місцеві там пам'ятають, навіть задувало у вікна в квартири наші будівлі. І, ну, але тоді він пилом був. Ми якраз, ну, спостерігали, навіть могли його, ну, відчути, ну, цей пил на, як кажуть, на свій подих. А зараз через те, що дощ, дощ був, і нам зараз більше повезло, тому що воно, як кажуть, випало в осад. Були ще такі випадки, я зараз не скажу, який це рік, але теж спостерігали, коли зараз це ж був у вигляді дощу, а було навіть у вигляді снігу. І навіть теж хтось пам'ятає, можливо, ви пам'ятаєте, е, що був такий бурого кольору сніг. І теж тоді думали, що це щось таке небезпечне, а це якраз той же пил, той же той, все із пісок, оце із Сахари. До нас досягає в тому випадку, коли якраз йдуть потоки маси, фронт із півдня. Тоді ми теж на нашій Україні спостерігаємо, ну, такі, як кажуть, явища.
Але, можливо, хтось скаже, ну почекайте, у нас щось подібне було зовсім недавно. Ось тут же, ну, зовсім недавно.
Було.
Тобто, а, чи можна говорити про те, що ця історія стане, стає, стає такою більш системною?
Ну, я не можу сказати, що прям це більш системного. Просто раніше, знаєте, як не було таких в нас, ну, смартфонів, да, от, щоб могли фіксувати, там, показувати. Таке трапляється. І трапляється, от скільки, як наші проводяться спостереження, то ці випадки є і мають, як кажуть, от ми їх, я ж кажу, бачимо.
Тому що ми так чи інакше, ну, ми знаходимося в певному медіаполі, і ми чуємо всі ці розмови про глобальне потепління, про те, що течії, течії, що Гольфстрім остиває, <laughs> що течії повертаються, що, значить, ці потоки повітря знову ж таки якось там їх рух змінюється.
Ну, знаходимо, так, так. Так, так. Ну, нічого такого страшного. А, а,
І я так думав, що, можливо, це вже потрібно взагалі до цього звикати.
е, ну, я навіть не знаю, як вам сказати, звикати.
Як фахівець, що ви думаєте з цього приводу?
Е, ну, що я можу сказати? У нас справа в тому, що от наша, наша організація, наша служба, не тільки в нашому там місті, там області, е, ми більше спостерігаємо, ну, у нас не дуже великий такий база спостережень. І от, наприклад, в нашому центрі перші спостереження, які зафіксовані, тобто вони задокументовані, вони є із тисяча вісімсот першого року. Але вони були теж не систематичні. У нас, можна сказати, бачити вже ці систематичні спостереження вже після Другої світової війни. От, а, ну, а то було так, то вони проводили, потім були певні часи, які, ну, там не проводилися, ну, всілякі, я ж кажу, в тому числі і світові війни. От. А так як зараз проводяться, то зараз вже можна щось аналізувати, говорити. Але такі глобальні, що відбувається там, що воно буде, наскільки туди заздалегідь. У нас є інститут, інститут, Український інститут, в Києві він, він який аналізує, збирає ці дані. Вони можуть навіть, у них є програми свої, які вони можуть змоделювати. От, наскільки це було, наскільки це буде і наскільки як часто може бути. Але спираючись на багаторічних даних. Добре, коли багаторічні дані, вони зафіксовані. От. Зараз, наприклад, і чим більше цих даних, більший ряд, як ми кажемо, спостережень, тим краще. От, е, Но зараз е, найкраще, тому що в нас є електронні прилади, які з'являються і вже працюють, і в нашому, в нашій області теж ці електронні прилади. Вони можуть фіксувати, як я кажу, щохвилини. А раніше там був людський фактор, там, ага, зафіксував, десь пропустив, або там якийсь такий, е, ну, не побачив. І коли, наприклад, навіть той же наш інститут, щоб може сказати, от у нас це буде чаще, там, наприклад, як оце ми, м, час, дуже часто говорять там підвищення температури, да, що наш клімат там стає все тепліший. Це ж, це, на це теж впливає. Чим наскільки більше даних, інформації, тоді можна спрогнозувати, що нас очікує.
Ну, окей, давайте все-таки закінчимо вже з пилом. Ну, тобто ви, певний аналіз був зроблений і говорити про його небезпечність підстав немає.
Так, немає, немає.
Це просто пил.
Просто звичайний пил, як нас шуткують, можна збирати як для строй будівництва.
Добре. Е, про, про те, що все-таки стає тепліше. Ну, я думаю, як мінімум, глядачі наші старшого віку, ну, точно можуть сказати, що, ну, слухайте, ну, раніше снігу було скільки взимку, а зараз от два дві останні зими.
Так. Ну, у нас. Ну, дивіться, ми теж брали дані, ми як беремо там за десять років, десять останніх років, двадцять років назад.
Ця і попередня. Угу.
І от якщо брати, ми от недавно аналізували, кожні десять років у нас орієнтовно десь на один градус стає тепліше.
Угу.
Тому це ми беремо багаторічні дані.
Середня за рік.
Тобто ми беремо десять років і аналізуємо з десятьма років попередніми. І от проаналізувавши, щоб вивести якби середню за цю, то на один градус у нас кожні десять років стає теплішими. І всі, ну, як я вкаж-, як ви кажете, що більш старші люди, то вони знають, відчувають, наприклад, особливо ті, хто там рослини вирощують, то що вже, наприклад, ці рослини, там їм треба більш там прохолодніший, або там ще якісь можна вже, які вирощували більш де тепліші.
Слухайте, я пам'ятаю своє дитинство. Кукурузи <laughs> з мій ріст росли тут без всякого зрошування. Отакецькі буряки росли, значить, без всякого зрошування. А зараз це звучить як фантастика. Але до чого я веду? З огляду на, от, власне, ці спостереження, про які ви також говорите, і про те, що ви навіть на місцевому рівні фіксуєте ці, що кожного року зростання температури є, чи, чи очевидно маємо говорити про те, що ми знаходимося в такому періоді потепління?
Угу. Так.
Чи можемо ми якось спрогнозувати, наскільки довгим воно буде? Я виходжу з чого, коли задаю це питання?
Угу.
Ну, я думаю, що так чи інакше, багато хто з наших глядачів пам'ятає, що важливі віхи в історії людства, вони були пов'язані от, власне, з такими температурними коливаннями.
Угу, угу.
Наприклад, там період розквіту Римської імперії, співпав з періодом, те, що зараз називається глобального потепління.
Угу.
Це так званий римський оптимум. Слідом за ним йшов період глобального похолодання, і він спровокував велике переселення народів. Ну і так далі можемо до сьогоднішнього дня такі цикли спостерігати. От з огляду на те, що ці, це вже розуміння є, чи можна вивести якусь закономірність і зрозуміти, оце потепління, в якому зараз ми живемо, як довго воно може продовжуватися? п'ятдесят років, сто, двісті?
Ну, дивіться, опять-таки, це от недавно була якось у нас нарада така, і якраз інститут виступав. І опять-таки, якщо навіть я завість навіть і скажу, і наші колеги там скажуть, це все-таки все припущення. Ну, це ж це не є, як кажуть, що це сто відсотків так буде.
Звичайно, це гіпотеза.
От. Але щоб розрахувати, ми в модель вкладаємо якусь інформацію, якісь дані. От якщо ми дані вкладаємо, уже ці, які от наші, да, період, наприклад, які от в Миколаєві зафіксовані з тисяча вісімсот першого року, от, то ми можемо більш точніше аналізувати, що буде, як, як буде відбуватися. А ті дані, наприклад, більш там на дві тисячі, да, років, у нас же ж немає цієї інформації. Ми можемо тільки припускати приблизно, бо тому що десь хтось там в літописах, да, там залишив інформацію або ще щось. І цю інформацію, коли вкладають, от є моделі, і роблять розрахунки, і є декілька моделей. Є декілька, одні говорять, наприклад, що ми якраз на початку, да, от такого, ну, що от потепління, що ми ще не досягли піку. От. Деякі говорять, що ми, е, можливо, вже є піки, ми будемо потихеньку там сходити на більш холодніші. Так що, яка, хто, дивлячись, яку модель вкладають і як це, то це, це теж так складно сказати. Припущення є різні.
Просто ще одна ілюстрація в нашому краєзнавчому музеї, там є, ну, власне, такий же досить великий історичний розділ, і там є така картина, яка зображає жителів нашої місцевості в кам'яному віці, і вони, значить, в таких набедрених пов'язках і такі, ну, досить голенькі, скажімо так. І коли на цю картинку дивляться професійні історики, вони сміються, тому що кажуть, що от в той час у нас влітку було максимум плюс дванадцять. Тому я...
Але, але, до речі, деякі е, теж говорять, що було, е, ну, що начебто десь е, траплялися там фотографії або там малюнки, що малювали, що в нашій місцевості навіть були пальми. Значить, було і набагато тепліше.
Тобто до чого нам готуватися, не до кінця зрозуміло.
Так що нам ще так, можливо, ми так будемо ще і з пальмами.
Добре. Напевно, маю запитати, можливо, напевно, давайте поговоримо про те, а які у нас прогнози на більш близьку перспективу. Тиждень, місяць, яким буде літо, знову ж таки, сухим, чи дощі все-таки будуть нас радувати?
Ну, опять я буду говорити про те, що, ну, по-перше, тиждень у нас, ну, він буде так, ще можемо сказати, весняний.
До двадцяти п'яти градусів. Ми даємо на ці вихідні без опадів, ну і понеділок, а вівторок уже там якісь короткочасні дощі пройдуть. На більш туди ближче, ну, як ми завжди даємо, буде температура повітря вище норми. Але це ще трошки, як кажуть, заздалегідь. Ми десь це буде інформація, ми або даємо на наших сторінках, у нас є наша сторінка у Фейсбуці і в Telegram-каналі.
Угу.
Там дуже часто ми даємо і прогнози погоди, там кліматичні характеристики, про забруднення, ще таку іншу інформацію. І я, ну, хочу сказати телеглядачам, що вони можуть навіть нам задавати питання, ми відповідаємо, наскільки ми там в цьому або в іншому питанні компетентні.
Тобто, умовно кажучи, бувалі дачники і бувалі огородники можуть безпосередньо отримувати інформацію?
І е, так, і ми, ми буває... Так, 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 звертаються до нас, до речі, пишуть люди, і ми відповідаємо, якщо десь щось цікаве таке. І навіть це...
Але це на тиждень.
Так, ну на місяці ми можемо тільки сказати середня, наприклад. Да? От, наприклад, ми даємо там середня температура буде там на один або два градуси вище норми. Ну, що таке норма? Норма, опять, за весь багаторічний там період, який був. Але це не значить, що вона буде, ну, от постійно там, да, от вище норми. У нас же ж місяць може бути, як кажуть, і якісь перевищувати там мінімуми, або навпаки, там, ну, що максимум буде, то, як кажуть, а коли все об'єднати в середнє, то воно якраз і буде, як кажуть, вище там в середньому там, на один-два градуси. Як правило, у нас так і тенденція йде, що вище десь на один градус щомісяця по прогнозу за норму.
Добре. А як ставитися до, ну, у нас же в інтернеті зараз є як мінімум декілька ресурсів, якими, я думаю, миколаївці користуються з прогнозами погоди.
Угу.
От ви, до речі, сказали, що ви вважаєте, що у нас буде вівторок ближчий дощ, а я от дивився сьогодні прогноз на одному з ресурсів, там понеділок показують рясний дощ. Як ставитися до інформації, яка?
Дивіться, я от що ще раз хочу наголосити, що все ж таки у нас це, якщо ми даємо прогноз, це не значить, що це точно буде так. Це вирогідність. Вирогідність, що буде така-то, така-то ситуація, погодна ситуація. Тому е, наш, ми спираємося, як я казала, прогноз – це не просто от все одна там цифра, ми там отримали все, це число там вийшли на це. Е, це ціла дуже величезна формула, в якій входять дуже-дуже багато невідомих. І ці невідомі, вони можуть коригуватися, тому що сюди закладається і фактична погода. Якщо е, в нас е, наш південь дуже часто впливає море, тобто погода, яка відбувається на морі. На е, морі, по морю, у нас дуже-дуже мало фактичної погоди. І ми інколи, буває, бачимо по суші, там, по наші які є пункти там, спостереження, ми можемо спрогнозувати, але десь якесь щось ми можемо не добачити, як кажуть, що прийшло нам може принести з моря. І вона може змінюватися. Тому, опять-таки, якийсь ресурс не наш, наприклад, ресурс, тому що ми теж заходимо на карти європейські, там ще інші, там, можуть давати там один, але більш Точніші вже оглядають наші синоптики, вже знають, де професійні, у нас дуже багато, великий досвід наших синоптиків, вже дають більш точніше. І ще раз буду наголошувати, що це вирогідність, тобто це не є, що це буде точно так, отак, як ми прогнозуємо.
Слухайте, я не можу не запитати, а як ви сьогодні взагалі складаєте прогноз? Це ж важливе питання. От там, знову ж таки, на деяких ресурсах там пишуть, сьогодні день православного такого-то святого, як правило, в цей день відбувають такі-то і такі-то природні, такі-то і такі-то природні явища відбуваються. І це так могло бути, ну, умовно кажучи, такі прогнози могли робитися сто років тому, або там навіть двісті. От ви говорите, з тисяча вісімсот другого ви ведете спостереження тут безпосередньо в Миколаєві. Ну, власне, почалися. Але ж сьогодні ми живемо в епоху штучного інтелекту, супутників, ну, в кінці кінців просто комунікація між континентами сьогодні зовсім інша, ніж це було там сто років тому. Тобто от в епоху тех-, тех-, технологій, техно-, технічного прогресу, як ви сьогодні робите прогноз?
Ну, от нам допомагають ці, як ви кажете, супутники, все таке інше, тому що ми можемо більше детальніше побачити фактичну погоду, щоб спрогнозувати, де, куди, як, як ну, там, там циклон, антициклон, там, тобто де що може, які маси, куди там, ну, пересуватися там по Україні, там по частині України. То е, зараз сучасні ці технології, все, я ж кажу, у нас вже так як є автоматизована там прилади там і обладнання, яке нам дозволяє більш точніше, тобто більш, більш вирогідніше, яка буде ситуація погодна скласти.
Ну, я ж правильно розумію, що комп'ютерна техніка сьогодні дає можливість прораховувати більшу кількість варіантів.
Так. Є, є, є. Прораховувати більше точніше, звісно, звісно. І можна, я ж кажу, більше, більш вирогідність, вищий відсоток справджуваності у нас потім йде прогнозу. Завдяки, я ж кажу, якраз сучасним технікам і технологіям. От, наприклад, у нас, я завжди говорю по спостереженню швидкості напрямку вітру. Раніше спостерігали, у нас от є такий прилад, він ще є, він у нас як резервний, тому що якщо нас ж не завжди, наприклад, буває там електроенергія вимикається, і доводиться переходити якраз на флюгер. Значить, там він механічний фактор людини. Вона виходить, там проводить спостереження, напрямок і швидкість у нас там є, як от тяжка дошка, <laughs> наскільки відхиляється. От. Але все ж таки, чому краще, коли є автоматизована? Тому що автоматизована, вона може, коли вже в нас, наприклад, іде сильний вітер дує, він може зафіксувати всі там пориви, тому що в нас, ну, бувають там, ну, сильні пориви.
А візуально людина, ну, вона ж не буде стояти постійно біля цього флюгера, щоб фіксувати, там, щоб піймати той порив. Вона, тому що їй же ж треба все це записати. А зараз сучасна технологія, він не тільки фіксує, він зразу пише. Тобто комп'ютер зразу записує, а вже сама людина, вона вже, як кажуть, дивиться, проводить, ага, вона слідкує за тим, щоб прилад там працював, щоб, бо вона все одно теж дивиться на вулицю, ага, чи він дає збой, чи або ще щось таке. Людський, людський фактор все одно теж потрібен. Не повністю довіряти, як кажуть, сучасним.
Ну ви ж насправді ви ж є офіційним джерелом такої інформації.
Так, офіційним, звісно.
А хто користується вашими? Тобто, раз ви офіційне джерело, очевидно, що є точно служби, які прогноз беруть не з інтернету.
Ну, на, так. Е, ну, по-перше, всі наші органи самоврядування, ну, зараз наші Зе Ес У теж також користуються інформацією. Ну, до нас звертаються і фізичні особи, це коли треба, там, ну, як правило, щось або посуха, це там культури якісь, ну, треба підтвердити, що дійсно була посуха, або бувають такі трапляються, як у нас був випадок, теж, по-моєму, дві тисячі сьомий рік, коли був град, і тоді це якраз в червні було, і треба була довідка там, да, щоб в страхову компанію.
Угу.
То наші, ну, любої інформації, ну, які ми проводимо, навіть і по забрудненню, екологічна інспекція постійно в нас бере, бо в нас забруднення є не тільки повітря, ми ж проводимо спостереження і по воді.
Угу.
Так.
Що бачите там? Страшно?
<laughs> Ну, як в межах, як, як є.
Про, про забруднення повітря ви згадали. Ну, дійсно, я цю тему також хотів з вами проговорити, а саме, у нас тут а, десь приблизно кінець лютого такий хайп почався в соціальних мережах, що так і так в тисячі разів перевищені норми формальдегіду в, значить, атмосферному повітрі, і, і, ну і, власне, все.
Угу.
Без протигазу на вулицю ніяк. От, а, і досить десь тижня два тому, днів десять, знову такий був невеликий спалах, але він якось зійшов на нівець. Тому, знову ж таки, от виходячи з цих спостережень, що там бачите у нас в повітрі?
Ну, я хочу сказати, хай піднявся, тому що ми стали публікувати на наших сторінках. До цього ми просто прогнози погоди, там кліматичні характеристики публікували. А це просто, ну, так було прийнято рішення, щоб ще публікувати, в нас ж є ця інформація, ми можемо, як кажуть, людей попереджати, так, поділитися.
Поділитися.
От, але, знаєте, як хто-то зрозумів, що до чого, дехто, як кажуть, трошки накрутили себе, по-другому я не назову, що начебто у нас там дуже перевищення. Справа в тому, що для Миколаєва це, ну, то це дуже-дуже багато років, от у нас з вісімдесятих років проводять ці спостереження. В місті Миколаїв у нас за атмосфери, і тільки в місті проводяться, в області немає. І, ну, якби характерно. І щоб сказати, як всіх більше Е, ну, збентежило те, що в нас є гранично допустима концентрація максимально разова, ну, от зразу трапилось, а є середньодобова.
Угу.
І більше, ну, як вони, о, середньодобова вище норми. От уже теж наші спеціалісти говорили, що цю граничну, є же ж ці методики, і її методика, вона ще лишилася там з совєтських там часів. Її не перерахували, ну, йдеться до того, щоб перерахувати, ну, щоб сказати, що там прям таке щось страшне, ні. Ну, тобто все можна, можна рахувати, що це все в межах норми. Як наші колеги говорили, що більше ми собі нашкоджуємо, коли ті, хто курять. Це більше той, хто сам куре або поряд з ним знаходиться, ніж те, що ми бачимо, спостерігаємо в нашому місті. Ще дуже часто впливає забруднення від наших погодних умов. От у нас піднялося, от ми кажемо, забруднення там, ну що, дуже високий, ну як в межах норми високий, то це із-за температури. Якщо у нас там висока температура, ну, повітря, то, звісно, от влітку ми будемо знову спостерігати, що буде воно більше, як кажуть, брудніше, ніж коли там пройдуть дощі або взимку. Ну, це, я ж кажу, в межах норми, нічого тут такого страшного немає.
Підводячи підсумок, очевидно, розмові, ну так чи інакше, достовірну інформацію і щодо забруднення повітря, і щодо забруднення води.
Так, так, так.
Але тут же, бачите, навіть з того, що ви говорите, мало дати цифрові показники, ще, напевно, потрібно пояснити, що вони означають, щоб не було просто зайвої паніки, тому що сьогодні, <laughs> тому що сьогодні ми в такому стривоженому стані всі знаходимося і такі зайві подразники.
Ну, це ми так вирішили більш детальніше. Ну, ми, до речі, перші, да, ми вже, ми от вчора, коли прийшли на роботу, ми говоримо так, треба, точно будуть нам телефонувати, будуть турбуватися стосовно цього дощу брудного, то ми вирішили, будемо на наших сторінках, ну, щоб попередити, щоб люди не турбувалися, де що, і зразу зробили аналіз і висвітлили на наших сторінках. Так що ще раз запрошую всіх на наші сторінки.
Сторінка у вас Миколаївського обласного центру гідрометеорології.
Да, наша сторінка по пошуковому можна набрати Миколаївський обласний центр з гідрометеорології. І можна нас знайти в Фейсбуці і в Телеграм-каналі. У нас навіть в Телеграм-каналі є така інколи сторінка, от ті, хто підписані, вони навіть так випадково буває, так спілкуєшся з людей, які не знають, що я там з гідрометцентру, кажуть, о, там, а ми там заходимо, там цікава і сторінка питання дня. <laughs> Там ми задаємо питання стосовно нашої якби специфіки роботи там, або там приладів наших, і, ну, і відповідають.
Угу.
Нам теж дуже цікаво, там, як люди відкликаються, хто, хто наскільки там, як кажуть, обізнаний.
Тобто питання дня в Телеграмі – це гідрометцентр.
Телеграм, так. Так, так, так.
Окей, будемо знати. Я думаю, також наші глядачі тепер озброєні цим знанням. Валентина Васильівна, дякую вам за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді, дякую за те, що знайшли час для того, щоб приєднатися до нашого сьогоднішнього ефіру. Дякую, разом до перемоги.
Да, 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 да.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!